Одеса – місто, яке вміє дивувати з півпогляду. І сьогодні ми продовжуємо історії двох жінок, які прийшли сюди з дуже різними почуттями, але з однією мрією – знову пізнати себе. З ними працює лікарка Христина Нестеренко. Поруч з нею жінки заспокоюються вже з першої хвилини.
Доброго дня, мене звати Христина. Є зневоднення шкіри та велика кількість поверхневих зморшок. В такій ситуації я призначаю біоревіталізацію. Це процедура для відновлення гідробалансу та гідродинаміки шкіри, щоб вона була більш зволоженою. Але окрім зневоднення шкіри, також я бачу втрату об'ємів у середній третині. Я вам рекомендую контурну пластику препаратом ел ен ес. Введення такого препарату дозволяє мені покращити якість шкіри за рахунок колагеностимуляції, а також відновити об'єм в ділянках, де є дефіцити тканини. Сьогодні, у надважкий час у нашій країні, сучасні українки не можуть сидіти вдома та активно проявляють себе у різних професійних сферах. І зовнішній вигляд жінки – це частина професіоналізму та прояву любові до себе.
Все настільки зрозуміло і доступно по процесу, тому я дуже спокійна. Так, дійсно змінилося очікування. Я очікувала, що буде якась одна-дві процедури, а лікар мені все покроково розповіла, що ми будемо робити.
У Анни є ця тиха впевненість «я впораюсь» і довіра до лікаря. Жінки, які пройшли складні етапи в своєму житті, завжди спокійно приймають нове.
Хочу, щоб було якісно, але щоб не було видно, що щось зроблено.
І ми так і зробимо якісно і непомітно, що щось робили.
Галина, скажіть, будь ласка, що вас турбує, що вас привело на процедуру?
Мене турбує якість моєї шкіри.
Дряблість, зневодненість, я вас правильно розумію?
Так, так, так.
Так, дійсно, я з вами згодна, це те, що я теж бачу. Я вам пропоную відпрацювати з всім обличчям та шиєю, але перевагу віддати і акцентувати на скроневій ділянці та нижній третині і шиї.
Будемо працювати комплексно з усіма зонами. Цікаво вже, що вийде у фіналі.
Мені після цих всіх процедур дуже хочеться виглядати природньою та живою. І я тому повністю довіряю лікарю Христині, я знаю, що в неї це чудово вийде. Я хочу, щоб моя пружність шкіри змінилася на краще, щоб я стала трошки гарніше, ну а значить, я буду впевненіше в собі.
Як гарно вона каже, я довіряю. З такою довірою зміни завжди виходять не просто красивими, а гармонійними.
Я хочу, щоб мої очі світилися, як на сцені.
Ця фраза мене розчулила. Жінка, яка хоче світитись, уже світиться. Треба лише трохи допомогти обличчю наздогнати душу. Одеса сьогодні була про чесність, про жінок, які не бояться сказати «я хочу виглядати інакше, бо так відчуваюсь краще». Анна і Галина дуже різні, але обидві зробили перший крок до повернення себе. І це тільки початок. Далі те, що завжди хвилює найбільш, коли зміни стають помітними не лише на обличчі, а й у погляді.